Напруженою залишається ситуація і на Луганщині, неподалік обласного центру, біля містечка Щастя. Ледь не на околиці населеного пункту, який ще наприкінці минулого тижня повністю контролювали українські військові, сьогодні розташували власну важку техніку бойовики. Ворожі диверсійно-розвідувальні групи майже щодня наближаються фактично впритул до українських блокпостів і вогнем провокують українських військових на відповідь. Бійцям батальйону «Айдар» натомість вдалося забрати в бойовиків тіла чотирьох десятків побратимів. Усі як один, стверджує Руслан Ярмолюк, загинули вже в перші години оголошеного нового перемир'я.
Це вже останній рубіж оборони перед населеним пунктом Щастя. Якщо три дні назад фронт стояв ще за тридцять кілометрів звідси, то нині він вже за два. Позиції, котрі наші солдати займали два місяці біля Луганська, тепер під сепаратистами.
Позиції під Луганськом, які утримували понад двох місяців наші військові, залишили за день.
Это моя спасительница. Первое мое боевое ранение, бочина, был разрыв пяти-семи метров.
Сюди до Щастя підрозділи вже виходили з оточення, рятуючи людей та техніку.
Там, де ми були, ми вивезли всіх. Ми держалися до останнього. В принципі, ми відійшли, коли вже була загроза повного оточення, коли вже нас наші сусіди з обох флангів відступили і кільце фактично навколо нас замкнулося.
Останніми позиції під Металістом полишили львівські десантники й айдарівці. Хлопці у дорозі зупинили терористи під українськими прапорами. Із підступної пастки на базу не повернувся ніхто. Лікарка Тетяна на свій страх і ризик намагається забрати тіла наших хлопців.
Часа два шла по прямой. Снайпера там что-то это, выходили ко мне на дорогу, и это, а вы куда идете, туда-сюда. Я говорю, я иду за трупы договариваться.
КамАЗ Айдару їде за тілами наших солдатів. Бойовики зголосилися на обмін.
Одного ихнего боевика меняют на сорок наших человек, двухсотых. Двухсотому ихнему вы видели, что на теле нацистские наколки. Если произошел такой обмен, один на сорок, значит, это для них очень важный человек, которого они хотят забрать.
Міст – останній рубіж оборони, і за нього хлопці готові стояти до кінця. За ним Щастя і дорога на Харків.
Ночью, в принципе, выстрелы слышно, на те- ну, по крайней мере, на их территории. На нашей территории тут не было, на их территории и передвижение техники тяжелой слышно, и танков. И м, было вчера пару минометных обстрелов где-то.
Попри оголошене перемир'я, стріляють і удень, і вночі, хіба градами не накривають. До крайніх українських постів підходять диверсанти.
У них есть время пе- перегруппироваться, укрепиться, чтобы если мы пойдем вперед, день, ночь, все время мы ждем атаки, все время мы ждем провокаций, потому что сейчас техника не пойдет, сейчас пойдут мелкие группы.
Тут на передовій всі хочуть миру, але терористам віри не ймуть. Айдарівці, львівські десантники та чернігівські танкісти готуються до вирішального бою за місто.
Наша боевая подруга Маринка. Все, все обстрелы, все ранения, все атаки, она была с командиром.
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Спецкор два плюс два.